Малята, послухайте легенду, чому сніг став білий. Коли Бог створив землю і квіти, то він подарував їм різні прирізні кольори. І пишалися вони ними, як пишається своїми кольорами веселка. Наостанок Бог створив сніг і сказав: колір ти підшукай собі сам. І пішов сніг шукати собі колір. Приходить він до трави і просить: травичко, земличко, дай мені свого зеленого кольору. Засміялась, зашелестіла трава та й каже: не до лиця тобі зелена одежа, і я зелена, і листя дерев зелені, ніхто тебе не впізнає. Краще попроси у фіалки. Іде сніг до фіалки і просить: фіалочка моя запашна, дай мені свого кольору. А скромна фіалка засоромилася, схилила голівку та й каже: нащо ж тобі така скромна одежа? На тебе ніхто й не подивиться. Іди краще до червоної троянди. Пішов сніг до троянди і просить її: троянда моя пишна, дай мені свого кольору. Але троянда була горда і не хотіла дати снігові свого кольору. Тоді пішов сніг шукати далі. Ходив і просив, але не одна квітка не захотіла поділитися з ним своїм кольором. В кінці прийшов сніг до білого підсніжника і попросив його: маленька моя квіточка, мій білий дзвіночку, дай мені свого кольору, бо буде мені лихо, як стану без одежі. Добрий ласкавий підсніжник йому й каже: та моя одежа простенька дуже, але як тобі подобається, бери собі. Забрав сніг кольору підсніжника і від того часу став такий білий. Але відтоді не любить він ні одної квітки, а підсніжник пестить його любить, як рідну дитинку.